Ой, народ, сьогодні я шарюсь у хатах у Adopt Me і буду чесно оцінювати, хто живе як король, а хто як борщ у коробці. Давайте почнемо з оцього дому. Во, бачите, він такий біленький, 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 біленький. Вау, ну тут красиво, красиво. Вау, ну я думаю, це можна оцінити на 9 з 10. А 9 з 10 то що. Ну, того, що мені здається, що там чогось не вистачає. Я люблю дім, у якому дуже багато речей. Давайте тепер оцей, такий самусінький, тільки фіолетовий. Я колись любила колір фіолетовий. Вау, ну це такий, можна так сказати, новорічний, то що тут от такі от пандочки, отам от вообще ялинка, подаруночки, коротше, на стінах. Ну, на новорічний більш такий схожий. Ну, я думаю, що можна оцінити на 9 з 10, то що, ну, там, коротше, щось мені не вистачає. Так, давайте в той розовий підемо. Дим. Так, заходимо. Так, ну а тут в коридорі є аж нічого. Ну, це круто. Тут є піца. Піцу робити. Так, йдемо далі. Вау! Це для ліліпутів. Та, ну, якщо це для ліліпутів, то 10 з 10, того що ліліпутів я люблю. Ну ладно, ладно. Ні, ну але, звісно, виглядає топово. Тут, коротше, є ліжка, є ванночки і є туалет. А що туди в цій кімнаті? А тут, коротше, у нас паста. Угу. Ну, я би в такому не дуже жила, але це для фарму дім. Дім для фарму, по суті. Можна оцінити 9 з 10. Поки що у мене все 9 з 10. Так. Ні, ну що. Ідемо далі. Далі. Сіна хатка. Сіна хатка. Так. Коло мене мій котяра, який дивиться, що я тут оцінюю. Чуєш ти? Вау! Ну, зразу можна собі взяти води, якщо хочеш пити.
Так, ідемо сюди. Тут у нас то, що є від початку. Добре, йдемо далі. Тут у нас теж то, що є від початку, тільки там я пам'ятаю, що було ліжечко, а воно тут от вже. Там. Отут от то, що було на початку. У мене такий дім був. Я пам'ятаю, у мене був дуже гарний дім, просто такий, тільки дуже гарний. А я його на щось потрейдила. Не пам'ятаю на що. Там. До мене хтось телепортувався. Я не знаю. Якась дівчинка або хлопчик. Добрий день. Goodbye. Я виходжу. І йдемо дивитися далі. Давайте ми подивимося отам, от там, де біла хатка. Оце от. Можемо подивитися. Так, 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 так. Ідемо сюди. Вау! Просто. А то я хату оцінювала чи ні? Я не пам'ятаю. Ну, пускай та хата буде 9 з 10 теж. А то я забула, чи я її оцінювала, чи ні. Ну, якщо оцінювала, то. Або ні, не 9 з 10, тому що там, по суті, хата, яка була від початку. Тільки там трошки перероблене, так що 8 з 10. Тут дуже гарно, отут от вперед просто заходиш. Дивіться, тут полочка просто. Вообще супер. Отам от полички дуже топові. Вау! Отут от прям вообще ніфіга себе. Тут кухня отака от. Так, ідемо наверх. Ну, мені нравится, мені нравится. Наверху тут поки що нічого нема. Йдемо сюди, тут теж нічого нема. Ну, грошей не стало, треба збирати гроші, щоб зробити хату. І тут теж нічого нема. Виходимо. Виходянькаємо з хатки. Так. Тепер йдемо ми, давайте в оцю хату на дереві. Ту хату я оцінюю 10 з 10, але там я би оцінила 10 з 10, але там недороблено трішки, тож на буде 9 з 10. Та, по-моєму, я все буду оцінювати 9 з 10. Я так прикольно стала. Я думаю, упаду. І заходимо в домик на дереві. Вау! Це, по суті, класно. Тут є манікен, на якому ось така ось дівчинка. Бачите? Така от дівчинка. Доволі красива.
Ідемо далі, далі, далі. А, тут закрито. Отут от таке дуже прикольно. Отут, от, бачите, він так гарно, прикольно виглядає. Так, я десь застряла в якійсь стіні. Ну, звісно, я буду не я, якщо не застряну. Тут щось странне сі творить. А, я звідти вийшла сюди. Щось я нічого не поняла. Ну, коротше, якийсь лабіринт. Так, йдемо, наприклад, туди от. Ми тут читати не будемо. А, туди не можу зайти, ні. А, ні, можу. Тут, коротше, якась така штучка. Круто, круто. Я, по-моєму, оціню на, наприклад, 8 з 10. То, що, ну, таке гарне, але не для мене. Там щось трішки не вистачає. Там. О, господи, помилуй, що то було таке? О, ще одна хата. О, господи. Що прям передо мною? Ти чого? Не можна так робити. Давайте зайдемо сюди от. Ніхто кидає в друзі, ну приймаємо, господи. Куда сидінем? Все приймемо. Так. А, ну тут, походу, нічого такого крутого не буде. Виходимо. Там такі речі, які були від початку, так що таке. О, my goodness, це гарна хатка. Давайте зайдемо. Там хтось є в хатці, але нам це не мішає. Ясно. Тут хатка. Вау! А що за прохід там? Стоп, а той прохід був? Чи це вона зробила? Я вавкнула тому проходу, то що він гарний. Ну, подивіться. Правда гарно? Ой, <laughs> воно само. Ладно. Я просто не знаю, які це хати, коротше. Оцю хату я ніколи не бачила. Не знаю чого. Ну і тут нічого нема. Круто. Це, коротше, веде прям нікуди, знаєте. Ну круто, круто. Добре, пішли, не будемо мішати дівчинці. Ну, пускай буде там 10. Ой, тобто яке 10. Пускай буде 8 з 10, дівчинка ще доробить, буде вообще топчик, от подивитися. Не знаю, де подивитися. Ну ладно, йдемо далі. Не будемо багато балакати, йдемо далі. Переходимо далі. О, дивіться, там ще є якась хата.
Так, шміруємо, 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 шміруємо. Ой, ну ми трохи застряли, ну ладно. Ще якраз подивимося, чи це вона зробила проход, чи ні. Та, це вона зробила проход, бо тут, бачите, такого нема. Вообще топчик. Тут, по суті, нічого нема, так що можна йти. Виходити. Так, давайте останній дім. Дивіться, там продажа. А якщо продажа, то значить дім просто топчик. Має бути. Має бути, ну ми це не знаємо. Заходюнькаємо. <gasps> Вау! Это что такое красивое? Вау! Ух ти, який кактус. А я люблю кактус. У мене був колись кактус. Але я його викинула геть. Він мене задовбав. <laughs> Одно, за чим я можу доглядати, це за кактусом. Напевно, що. Ну та, можете поки що пороздивлятися на цю хатку. Отак от. Просто дивіться, яка красота. Та, вообще красота. Коротше, що можу сказати? Роздивились, та, і це трейдиться дім. Yes, ну круто, круто. Вообще топчик. Топчик, топчик. Ну, що можу сказати? Ну що, народ, пишіть в коментарях, кому влучити золоту лопату за найкрінжовішу хату. <laughs> Або хто заслужив корону дизайну. Став лайк, якщо хочеш другу серію. Я ще не бачив. Так. Це відео, початок і кінець, який я говорила там, де ой народ і ну що ж, народ, кінець цей. Це все придумав ChatGPT. Це не моя ідея, якщо що. Я там трошки на кінці переплутала, але я думаю, там нічого. Ну, ідея не моя, я просто хотіла сказати це чату GPT, щоб він зробив мені невеличкий сценарій, і мені в тому сценарію сподобався лише початок і кінець. Там.
А, і оцю хату я вже бачила. Оцю, оцю, оцю. Я перед цим відео я якраз грала і подивилася в цю хату. Я хотіла на неї затрейдитися, а потім подумала, на що мені трейдитися, якщо я і так потім можу зробити собі таку саму. Я знаю, як робити, коротше, дім, в якому буде всередині, типа, таке та як поляна. Ну, коротше, дім, у якому буде всередині ще один дім, в який можна буде зайти. Ну, коротше, можливо, ви знаєте таке. Ну і всім чао-чао!